Сирена в місті – не привід для паніки. Навпаки, треба діяти спокійно і зважено. Найперше – дізнатись, чому увімкнули сирену.
Необхідно е, увімкнути негайно е, телерадіоприймачі на каналах місцевого радіо або телебачення, а також е, радіостанції еф ем нашого радіо і прослухати повідомлення, які будуть передаватися протягом п'яти хвилин.
Далі треба чітко виконати те, про що почуєте в повідомленні. Якщо мова йде про евакуацію, негайно залиште приміщення. З собою прихопіть лише найнеобхідніше. Рятувальники радять тривожну валізу підготувати заздалегідь.
Після отримання повідомлення про виникнення якоїсь надзвичайної ситуації необхідно негайно покинути робочі місця, помешкання. При цьому необхідно перекрити газ, воду, вимкнути світло, закрити двері, квартирки, вікна. Якщо це на робочому місці, то сховати робочі документи.
Також рятувальники просять громадян не бути байдужими. Попіклуйтесь про тих, хто не може діяти самостійно. Мова йде про літніх людей та дітей. Обов'язково переконайтесь, що вони теж почули про евакуацію і надайте необхідну допомогу.